Як в аптеці.
Вітаю, колеги. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань комунальної власності, економічної, інвестиційної, державної регуляторної політики та підприємництва. Сьогодні в порядку денному 1, 2, 2, декілька питань. Давайте розпочнемо з обрання виконуючого обов'язки секретаря на це засідання. Пропоную Романа Сеніка.
Забув.
Одноголосно. Дякую за прийняте рішення. Наступне рішення ми розглядали до цього, це
Пане голова, давайте, якщо ми хочемо розглянути ці питання, давайте проголосуємо за включення їх в порядок денний.
Ні, не треба.
Не треба?
Це не сесія.
Не сесія?
Ні.
Комісія.
Це комісія.
Вона важлива. Ну, як скажете, все питання.
Дякую за пропозицію. Друге питання – розгляд пропозиції юридичного департаменту до проекту рішення про внесення змін до рішення Одеської міської ради від 4 липня 2007 року про перелік об'єктів комунальної власності територіальної громади міста Одеси, які підлягають приватизації відчуженню у 2007 році та внесення змін до рішення Одеської міської ради. Нам надійшов лист. Ми це розглядали, тепер є висновки позитивні юридичного департаменту. Пропоную підтримати і розглянути на сесії міської ради.
З урахуванням пропозицій.
З врахуванням пропозицій.
А в чому основна суть, якщо можна було?
Увімкніть мікрофончик, будь ласка.
Йшли просто пропозиції. Більш детально розписано
Те, що було, я так зрозуміла, пояснювальні записки, вони у пояснювальні, вони доокремили.
те, що було у пояснювальній записці, вони вважають, юридичний департамент, потрібно перенести до самого проекту рішення. Ну, ми не заперечуємо. Тобто зауважень яких нема, це пропозиція. Ну, давайте, я пропоную, тобто ми погоджуємося, пропоную погодитись і прийняти рішення з урахуванням пропозицій.
Пропозиції, так.
Хто за те, щоб прийняти рішення з урахуванням пропозиції? Три голоси за, одноголосно. Дякую. До нас на комісію надійшло декілька звернень громадян. Перше звернення Севастьянової Ірини Вадимівни щодо ОСББ. І я так розумію, що Ірині Вадимівні не надають якісь документи і фінансові звіти ОСББ. Пропоную переправити, напевно, в департамент житлово-комунального господарства.
Міського господарства.
Так.
Департамент міського.
А вони якось регулюють діяльність ОСББ?
Да?
І районній адміністрації.
А, ну.
І районній адміністрації. А тут навіть не зрозуміло, яка районна адміністрація, чесно кажучи.
Ні.
Пересипська.
Пересипська. Угу. Тоді хто за те, щоб переслати це звернення до Пересипської районної адміністрації та департаменту міського господарства? Хто за? Одноголосно, дякую. До нас надійшло запит від ВО «Автомайдан» щодо пропозицій в програму конкурентоспроможності. Ми, пам'ятаєте, хочемо внести зміни до програми конкурентоспроможності. Я думаю, що десь в 20-х числах ми будемо мати вже відкриту зустріч з головою департаменту, який зможе обробити наявні запити чи пропозиції від бізнес-асоціацій. Пропоную це переслати для обробки департаменту економіки. Хто за? Вибачте, одноголосно. Дякую. В нас є звернення приватного підприємства Enterprise. Я так розумію, що підприємець, власник одного з кафе по Фонтанській дорозі, кафе «Мілан», Фонтанська дорога 12, хоче облаштувати бомбосховище, і щось в нього не виходить з відповідями чи облаштуванням, влаштуванням. Я пропоную переслати це до, це, напевно, ще Приморська адміністрація, чи вже Хаджибейська?
Чого? Фонтанська дорога
Ні, це Хаджибейський район.
А, Хаджибейський.
Та така це саме, не важно, ми всі можемо.
Це парк льотчиків напроти.
Да. Тоді переслати це до департаменту землі і до Хаджибеївської районної адміністрації, але з проханням проінформувати нас про результати розгляду.
Угу.
Хто за? Одноголосно. Чи є в нас ще звернення, Олеся Михайлівна? Ні, немає. Можливо, колеги, є що висловити, чи можемо завершувати засідання комісії? А?
Я перепрошую, а далі?
Ні-ні-ні. Так.
Ми не проти, тим паче, чим виконком якось так.
Мабуть, вони дивились по профілю.
Там, так, там є списання, але дуже цікаво, я прям задав питання колегам, що цей проект рішення проходить виконком, але в проекті рішення останній пункт контроль за комісією.
Контролю за.
А як ми можемо контролювати, якщо ми навіть не бачили цього
Це правильне зауваження зроблено. Надсилали на комісію до відома.
до відома?
Я не знаю, що там комісія почала працювати.
А в чому проблема розглянути питання на комісії?
Ви до мене питання ставите? А ви зверталися на комісію, щоб комісія розглянула?
Дякую. Я думаю, що ми поза засіданням комісії вже зможемо обговорити це питання. Дякую, колеги. Порядок денний вичерпався. Дякую за прекрасне засідання.